Доброго дня, друзі! Мене звати Петро Тимків, я є співзасновником компанії U-WIN Protect, і сьогодні я вам хочу показати, як можна одягати РПС з багатофункційними лямками на плитоноску. Це робиться досить швидко. Ось так це виглядає. А для чого ми використовуємо даний виріб? Даний виріб використовуємо тоді, коли нам потрібно навантажити максимальну кількість боєкомплекту на РПС і при потребі швидко його зняти. А також ми можемо його використовувати тоді, коли ми не використовуємо бронежилет і знову ж таки нам потрібно розмістити боєкомплект на РПС. Для цього ми використовуємо сам РПС і задню частину лямок. Дякую за увагу, бережіть себе.